Святий Миколаю без ламп при свічі пишу тобі лист з України вночі. Складаю уперше не список речей, бо жодних не маю для нього ідей.
Все, що торік, неважливо для мене.
Проситиму лиш, щоби стихла сирена, проситиму те, що донині ніколи. Будь ласка, за ніч відбудуй наші школи, а ще, якщо можеш, і звісно, не проти, у тому будинку в підвалі навпроти, теплом своїм трохи торкнися підлоги, там холодно дуже у спину і ноги, хоча би на день принеси мені друзів, отих за кордону, самотніх у тузі, із фронту за руку додому верни усіх ще живими, усіх.